Не хочу затягувати вступ, тому скажу одразу. Я і мій друг граємо з СЗшками в Counter-Strike. Для чого? Я не знаю. Коли? Прямо зараз. Тому 3, 2, 1 і ми починаємо.
Я вже, блядь, мені вже їх мутити, напевно, треба, блядь, чи що?
Напевно, да. Дмитрій Зло. Дмитрій Зло. Ох, тебе чекає сьогодні катка, Дмитрій Зло.
Чисто дві руїни, блядь.
<laughs> Так, і так, виходимо на мід. Бля! А ну, Юра, покажи, як треба.
А, воно вже розвернулося.
Ну ти що?
А, блядь, що він там сидить?
Він там з самого початку раунду, він мене вбив, до речі.
<laughs> Там тип на банані вже пробіг. Чи що? Чи не пробіг?
Ні, не пробіг.
Пробіг, бой. Це вони взагалі кончені, нахуй?
Що за хуйня?
Ладно, забей. <laughs> Забей, це не ми руїним.
<laughs> Ми що зараз будемо тягнути, Юра?
Є рампа. Двоє рампа. Вийшов.
Бля.
Ну, Бойка, як воно було, не знаю.
Юра, за собою слідкуй.
Плюс. Ой, блядь, звідки?
О боже, ну як ти його не вбив?
<laughs> Кого я не бачу? Як це взагалі можливо?
Що саме?
Щоб за нас такі тімейти попались.
Чесно, взагалі в шоці, чесно кажучи. Мені здається, вони теж якийсь челендж знімають.
<laughs> Як це можливо, щоб я, блядь, з ЗШкою на перше місці?
Да, як це можливо, що я з ЦЗшкою, маючи 0 урона на четвертому місці?
<laughs> Блін, дай хоча б один кіл, бой. Ой, дай хоча б один кіл. Блядь, та хоч один кіл дай.
Чесно кажучи, мені вже не подобається цей челендж.
Чому? А в тебе ноль дамага.
Та ні, просто. Просто я не хочу тебе обіжати, Юра.
Наш ти пуш?
Тому що я вже бачив, як я його вбиваю.
Піздець, що це?
А, на що ти пушиш?
<laughs> Хорош.
<laughs> Окей, в цій катці насправді нічого цікавого немає, тому я швиденько проведу вас по найкращим хайлайтам, які я зміг тут знайти.
Ага.
Ну це пиздець. Бачиш цих людей?
Ай-яй-яй.
Та блядь, ну це пізмент, де я міг зробити перший kill. Це пізда.
Блядь!
Блять. Ого. Та ну.
Перший.
Ладно. Ладно, ладно, ладно. Один раунд це непогано.
Ладно, ладно, ладно.
Hi, guys.
Hello, guys! Hello, guys, we need to talk as a team to win.
Hi, guys.
Hello, hello.
Hello, hello.
Hello, hello, hello. Do you have interesting fact about you?
I am not black.
Wow.
Блять. В сайті, в сайті, в сайті. Убить, heaven, убить.
Wait, yes, I am wait.
З моєї сторони ззаду.
Один на вулиці?
Двоє, двоє. Вони в лобі. Будуть йти через вентиляцію, скоріше за все. О, сприну, сприну. А ні, ні. А да. А ні. А чекай, чекай. <coughs> Геній, блядь.
Nice, easy!
Буквально з тобою підтвердили, що це зешки тримають цю ігру.
Easy!
Бля, Юра не купив ЦЗ! Бля!
Молік, молік, молік на бомбу, молік.
Де бомба?
Nice try.
<laughs>
One for them.
Ну, Юра затащив раунд, в принципі. Точність цієї зброї вражає. Треба шукати близькі дуелі, Юрка. Я вже другого знайшов чувака, який просто ігнорує факт, що біля дверей може стояти тешнік.
Нічого, у нас хороші тімейти, вони потащать.
<laughs> Потащі.
Ладно, все, близькі дуелі, да?
Близькі дуелі, Юра. Я твій коуч. Я тому погано зараз граю, бо я типу коуч.
Добре.
Тренера не грають. Юра, якщо я побачу, що ти зробив не близьку дуель,
Угу.
я тебе відблискую. Юра, вони тебе не чекають, не чекають! Давай, нападай! Бам! Бачиш? Ого, диви, який в нього цей вот.
Який дігл.
Ага.
Дякую.
Такий ADHD-шний, правда?
Угу.
А диви, як він, блядь, сприймає ситуацію.
<laughs> Сприймати?
<laughs> Сука.
Це неймовірно, це неймовірно.
Це просто неймовірно.
Що, ого!
<laughs> Знаєш, він як оці йоги, які по гарячому вугіллю ходять.
Ого, що за звуки?
Я таке чув в одних фільмах німецьких.
Я таке чув на серверах у 2005-му, <laughs> коли мені був один рік.
<laughs> Green, do you love Formula 1?
Green, do you love?
Yes, I love Max Verstappen.
Окей. Будь здоров.
Дякую.
Ого.
З штанів випало.
<laughs> Я в ахуї. Як він?
Nice, bro. Good job, good job.
Мені здається, в мене зараз теж з штанів щось випаде.
We go outside to be, okay, guys? Like a team, like a team. Go, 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 go. Outside.
Yes, like him.
Nice flash, bro.
Like team. Like, comment and subscribe.
I boost.
What? Що? Why, bro, why? Bro, I don't have enough money.
Бам.
Ого, ого, будь! Де ти дивишся?
Main? Блядь.
То там 30.
Інфа буде!
А, ну як ти це не чуєш? Як ти це не чуєш, Бодя?
Безфокусовний, бро.
Ну, це kinda crazy дивитися в іншу сторону, коли на тебе вибігають три противника.
На мене ніхто не вибігав, Юра. На мене ніхто не вибігав. Бо мені ніхто не сказав, окей, Юра? Мене ніхто не повідомив.
Бодя, зовнішні фактори не впливають на те.
Питання не по темі, питання не по темі. Огида.
Яке питання?
Огида.
Яке питання?
Огида.
Оля Йо.
<laughs> Туда, блін.
<laughs> Простріл, блядь.
Нафіг таку стіну поставили сюди, блін.
<laughs> Ебать він хорош.
Max, you're the best, what the fuck?
<laughs>
Oh no! That's very nice try.
Thank you, bro.
Yellow would never do this.
Ой.
<laughs> Always total L yellow. Юра, ну блядь. Как ти це позволив? Как ти це позволив, Юра?
Як це відбуваєш? Це вообще тільт. Це тільт.
Бачиш, чий це асіст був? Бачиш, чий це був асіст?
Це тільт вообще, блядь.
Це був мій асіст, не твій.
Та бо я пригаю першим,
Угу.
пропригую, і ти не вбиваєш тіпа.
Зіграй роль жертви, давай.
Як ти не вбиваєш тіпа?
Як ти пропригуєш, не вбиваєш типа в пропришки?
Ти вообще що ли crazy? Чого він мене хоче кикнути?
О, давай, <laughs> виганяй.
What?
Я прожав F1.
No. What the fuck?
Oh, sorry, machine.
<laughs>
I thought it was yellow.
No way, no way. Ай, бот. Тупо залив катку через тебе, блядь.
Отак ми довели жовтому, що бути на першому місці не означає бути найкращим.
Да.
Він буквально був найгіршим гравцем в цій грі.